Вітаємо всіх любителів азартних ігор! Сьогодні ми розглянемо універсальну букмекерську контору і казино під назвою 1win. Сайт відкритий для гравців з усього світу. Він пропонує велику кількість азартних ігор і швидке виведення виграшів. Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, що в описі до цього відео є посилання на наш сайт, де ви завжди знайдете актуальну та цікаву інформацію зі, зі світу азартних ігор, від рейтингів найкращих онлайн-казино до крутих бонусів. Заходьте і перевіряйте. Інтерфейс казино досить складний, тому нові гравці можуть зіткнутися з деякими труднощами на початку, поки не звикнуть до навігації по сайту. Це пов'язано з великою кількістю опцій, які пропонує цей заклад. У верхній частині сторінки представлені всі види розваг, а також такі важливі вкладки, як каса, акції, бонуси, налаштування та особистий кабінет. Коли ви відкриваєте вкладку «Казино» зліва, ви побачите жанри розваг. Їх дуже багато. І якщо ви прокрутите список трохи вниз, ви побачите розробників. Ігри розташовані по центру сторінки. Що стосується азартних ігор, то вибір тут величезний – понад п'ятнадцять тисяч ігор. Колекція розробників складається з ста сімдесяти двох провайдерів. І, звичайно ж, на додаток до крім слотів, це казино пропонує ігри з живими дилерами, рулетку, карткові ігри, різноманітні лотереї, міні-ігри, ставки на спорт, у тому числі віртуальні, і багато іншого. На даний момент 1win має одну з найрізноманітніших колекцій розваг серед усіх онлайн-казино. Каса. Каса 1win дозволяє гравцям вносити депозити та виводити кошти за допомогою широкого спектру платіжних систем, включаючи банківські картки, електронні гаманці та популярні криптовалюти. Середній час виведення коштів становить двадцять п'ять хвилин, але можливі затримки до двадцяти чотирьох годин. При цьому лімітів на виведення коштів немає, і ви можете швидко вивести будь-яку суму. Бонуси. Бонуси також чудові. Основним з них є вітальний бонус у розмірі п'ятсот відсотків на перший депозит і кешбек, який може досягати тридцяти відсотків. Крім того, казино надає бонуси за експрес-ставки, різноманітні подарунки та свята, програму лояльності, засновану на місцевій валюті, а також персональні бонуси для активних гравців.
Акцій і бонусів вистачить на всіх. Підсумок. one win на сьогоднішній день є однією з найкращих гральних платформ. Вона складає серйозну конкуренцію таким гігантам, як V X Slots або SpinBetter. У казино доведено до досконалості все – від дизайну до системи лояльності. Це ідеальне казино як для новачків, так і для досвідчених гравців. Ми можемо сміливо рекомендувати one win для гри.